Чи можуть журналісти, які висвітлюють події всередині гази, бути неупередженими? Один письменник заявив, що це просто неможливо в умовах війни та за участі терористичних угруповань. Він сьогодні з нами, щоб пояснити, що відбувається. Лі сміт, дякую, що до нас приєдналися. Раді знову бачити вас. На шоу. Дякую, що запросили. Ізраїль закликає відомі змі, такі як CNN, Reuters та New York Times, провести розслідування щодо кореспондентів, які були 7 жовтня на місці подій, припускаючи, що вони заздалегідь знали про напад, і як ви оцінюєте роль змі під час війни. Так, звісно, вони знали про напад заздалегідь. тому вони й в'їхали до гази 7 жовтня мотоциклами. Чи знали вони про атаку за шість хвилин до нападу, за шість годин або за шість днів? Я не маю жодної думки. і я вважаю, що це одна з тих речей, про які ми не дізнаємося з розслідувань у пресі. Ми дізнаємося про це, коли Ізраїль почне допитувати в'язнів, яких він захоплює в секторі гази. Це бойовики чи так звані кореспонденти. Не маю жодних сумнівів у тому, що вони заздалегідь знали про те, що відбувається, бо вони пішли з ними. Як західні змі мають ставитися до цього? Я думаю, що всі, хто причетний до найму цих людей, мають бути звільнені. Ізраїль називає цих журналістів, цитую, співучасниками злочинів проти людяності. Це серйозне звинувачення. 100%. на 100% так наразі Нью-Йорк Таймс заявила, захищаючи свого кореспондента, що він не був в Ізраїлі 7 жовтня. Він нібито виконував для них звичайну роботу. Таймс додала, що ці заяви Ізраїлю цитую не відповідає дійсності та обурливі. Як змі вдається утримувати довіру до себе в часи настільки суперечливих заяв. Вони більше не заслуговують на довіру. Це величезна проблема. У «Нью-Йорк Таймс» багато сміливості, щоб робити такі заяви. 2006 року вже була схожа ситуація. під час війни Ізраїлю з угрупованням Хезбола або як називають її ізраїльтяни під час другої ліванської війни. Фотограф Таймс уже влаштовував інсценування. він зняв серію фотографій з інсценуванням воєнного злочину в центрі ліванського міста. У Таймс знали, що робили тоді, і знають, що роблять зараз. Це одна з причин, чому люди не довіряють змі. Ті відверто брешуть. щиро дякую. Лі. Дякую.